Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про знаки, які дає Всесвіт, як їх розшифрувати. десяте січня, канал ХайТаро. Але перед цим подивіться коротеньке відео. Гучні заголовки. Українську станцію в Антарктиді оточують пінгвіни. Далі на станції Академік Вернадський полярники риють окопи, рятуючись від пінгвінів. Я думала, до чого цей знак?
Антарктиді біля станції Академік Вернадський кількість пінгвінів стала такою великою, що доводиться рити рови в снігу, щоб пінгвіни не могли оточити станцію. І утворюються ось такі трьохметрові рови.
Що, побачили, як пінгвіни атакують станцію? Академік Вернадський. До чого я вам показувала це відео? Вчора я ходила за водою, я купую воду, воду привозну, і там був якийсь такий чоловік, мені здалося, що він досить дивний. Але все ж таки я звертаю увагу на знаки, і він мені він спочатку пропустив мене, щоб я була перша в черзі, а потім каже, що він полярник, що він нещодавно повернувся, що дуже холодно в Антарктиді. І каже, зараз буде бігти пінгвін. Ну, я так думаю собі, трошки людина, мабуть, <laughs> не виспалась чи що. І дійсно, через пару хвилин вибігає інша людина, зовсім роздягнена, без верхнього одягу, лише така футболочка, штанці, кросівочки, біжить, а ви ж знаєте, який вже мороз, десять, одинадцять, п'ятнадцять градусів, в кого як. І ось я так задумалась, пінгвіни, Антарктида, до чого це думаю? Прийшла додому, відкрила інтернет, думаю, ну подивлюся, що там новини пишуть, пінгвіни, Антарктида. Відкриваю, і там такі, знаєте, заголовки. На станції Академік Вернадський полярники окопуються, пінгвіни атакують, хочуть оточувати і все інше. Я роздумувала, роздумувала, потім вирішила лягти поспати. І сниться мені сон. Я згадала, до чого були ці знаки. Що дівчина тікає, за нею гониться якийсь маньяцюра, дівчина зі зв'язаними руками, вона знайшла якусь шпаринку в будинку, туди забігла, той маньяцюра за нею, потім ще якийсь захисник її спасати хотів, вона вибігла і руки їй розв'язуються. Ось я чомусь так вирішила, що ці, цей знак і цей сон був <coughs> до того, що орки готують наступ. І я зробила розклад для себе на таро, що ж означали ці пінгвіни і все інше.
І що мені випало? На колоді білих котів четвірка кубків з трійкою кубків. Я так розумію, що орки чекають підкріплення, коли вони об'єднаються. Ось оголошується додатково мобілізація, вона вже орків не випускають. Буде ще поповнення чмобіків. Бачите, трійка кубків – це об'єднання, а по четвірці кубків треба ще почекати, ще вони не задоволені тим ресурсом, який в них є. Далі, вони чекають новин про перемоги, паж пентаклів і двійка мечів, але їх немає, розумієте? Ось паж пентаклів і шістка жезлів, вони ж чекають новин про перемоги, але їх немає. І оцей ось король кубків їх не задоволений, двійка мечів. На дні колоди вісім мечів, тобто зв'язана, бачите, тут киця стоїть, це про окупацію. Сонце, вісім кубків, вони не задоволені, що вони відступають. І я <coughs> потім зробила розклад, чи готують вони ж все ж таки наступ по ось цим картам. І випало ось так: паж мечів, дев'ять мечів, сім мечів і е, туз жезлів. На дні була дев'ятка пентаклів, король жезлів, лицар жезлів і закохані. Все ж таки це знову про ресурси. Вони збирають ресурси і людські, і запаси зброї. І далі вони будуть робити різні провокації, будуть кошмарити людей по дев'ятці мечів, паж мечів, будуть проводитися різні такі взльоти, коли буде оголошуватися повітряна тривога по всій країні, будуть вестись розвідувальні роботи. Ось паж мечів і дев'ять мечів. Люди будуть в паніці. Орки все це роблять, це хитрий хід для того, щоб потім зробити наступ. Туз жезлів, шанс. Так що, крім того, наступати вони будуть не там, де всі очікують, десь в одному місці зроблять провокації, щоб туди всі війська наші відвести, а потім по дев'ятці мечів і сімці мечів вони зроблять хитрий хід і підуть там, де не очікували. Але, я думаю, це для широкого загалу не очікували, бо всі чекають наступу з Білорусі, а він буде не з Білорусі. Вірогідніше за все, що з Білорусі будуть просто якісь провокації, диверсійні групи, можливо, обстріли, бо є ось дев'ятка мечів.
Крім того, ось навчання будуть в Росії і Білорусі, і це такий також хитрий хід, що наче ось ми повторимо двадцять четвертого лютого, підемо з Білорусі наступати. Але я так <coughs> подумала за пінгвінів, подумала за полярників, подумала за Антарктиду, а там же Льодовитий океан. І я думаю, що вони наступати будуть зі, там, де холодно. Де у нас найхолодніше? На сході України. І там, де вода, це південь, я думаю, вони будуть наступати реально із Донбасу і Запорізької області. Ось я прийшла до таких висновків, судячи по цих пінгвінах і Антарктиді. Давайте подивимось. Цієї зими, тобто січень-лютий, давайте ще березень візьмемо, чи будуть орки робити наступ на Запорізькому напрямку? Чи будуть орки робити наступ на Запорізькому напрямку? Наступ на Запорізькому напрямку найближчі три місяці. Чи може там бути цей наступ? Я вже говорила, що я вважаю, що жоден наступ більше не увінчається успіхом у орків. Їм не вдасться нічого окупувати, але плани в них є. І я це говорила в інших розкладах, що практично на всіх напрямках вони будуть готувати провокації, але конкретно наступ, я думаю, що ось там буде на сході, на південному сході, ось десь так. Судячи по сну, по ось цій підказці Всесвіту, я буду вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите лайк. Тим, хто присилає мені допомогу на розвиток каналу, я взагалі дуже вдячна. Ви розумієте, скільки я витрачаю часу, сил для того, щоб записати для вас відео. Я це почала робити для того, щоб підтримати українців морально. І я дуже вдячна, що ви також мені віддячуєте. І вирівнюється енергетичний баланс. Дивимось Запорізький напрямок, найближчі три місяці, чи будуть орки там наступати. Перевіряємо ось цю гіпотезу, чи будуть орки наступати на Запорізькому напрямку найближчі три місяці. Найближчі три місяці, чи будуть орки наступати на Запорізькому напрямку.
Ах, бачите, відразу дно колоди, битва, п'ятірка жезлів, місяць, король жезлів, дивіться, дублюється, лицар жезлів, диявол, вони хочуть окупувати. Запорізький напрямок, Запорізька область, Запоріжжя, будуть великі обстріли і можлива битва. Крім того, загроза хімічної зброї по місяцю. Крім того, обстріли в нічний час, місяць і п'ятірка жезлів. Наступ хочуть готувати, щоб ще більше окупувати території, але я думаю, їм це не вдасться. Давайте подивимось, що показали карти. Туз кубків, бачите, там, де вода, жриця, тайна, шістка пентаклів. Збирають ресурси, готуються. Так, далі. Закохані перед вибором. Дев'ятка пентаклів, знову ресурси, хочуть ресурси. І сімка пентаклів, бачите, який, який у них результат. Сімка пентаклів – це невиправдані надії. Результату той, який вони <coughs> хочуть, не буде. Але дивіться, бачите, жриця. Ось, що у нас жриця означає? Трійка мечів. Бачите, обстріли, як мінімум, обстріли великі будуть, на жаль. І хочуть вони територію, четвірка пентаклів. Але ж вона буде українська. Запоріжжя, Запорізька область – це Україна. Ви скоро будете повернуті до України. Ось ця карта означає також кінець стражданням. Бачите? Дивіться, тут навіть фактично прапор України. Якщо перевернути, ось дивіться, синє небо, жовте поле. І мечі випадають. Поряд з імператрицею цю карту можна читати як кінець стражданням. Тобто, Запорізький напрямок, я вам скажу, орки можуть робити там наступ, і по жриці вони його готують. І бачите, перша карта випала туз кубків, як я і говорила вам ще двадцять п'ятого листопада, що там, де вода. Але я чомусь по карті так вирішила, що це Київ, Житомирська, Чернігівська, а це може бути і Запорізький напрямок, і це дуже, дуже правдоподібна версія. На жаль, обстріли у вас будуть, але ж і те, що там буде наступ орків успішний, це ні. Їм не вдасться, не вдасться. Але битва ось показує. Давайте ще перевіримо зі сходу. Донецьк, Луганськ, ось цей напрямок з Донбасу. Чи готують орки великий наступ з Донбасу?
Великий наступ з Донбасу, повторний, масштабний. З Донбасу. Чи готують орки? Взагалі, Сумська, Чернігівська область, це як на півночі, там також більш прохолодно. Ось там, я думаю, також можуть бути. Я про це говорила в попередніх прогнозах. Я думаю, що ось ці пінгвіни, Антарктида. Але ж наші там спасаються, риють окопи, так що я думаю, що це знак, що окупації не буде і наступ буде відбитий. Але все ж таки він <coughs> готується, і сон, і знаки Всесвіту це доводять. Так що дивимось, великий наступ з Донбасу, Донецька область, Луганська, може там щось на Дніпропетровщину і Харківщину вони оком кладуть. Дивіться, тільки сказала, прям сама карта вилетіла, будують плани. Я думаю, що Харківська область, Дніпропетровська в них під прицілом. І вони хочуть з Донбасу туди якось просуватися. Не знаю, як може це в них вийти. Я думаю, що вони потерплять фіаско. Але давайте дивимось. Все-таки випадає суд, дев'ятка пентаклів. Ресурси збираються, чмобіки готуються, вірогідно. Десь там вони за Уралом, чи де казали, ці бази з підготовкою є. І Залужний не зря казав про двохсоттисячну армію. І сон мені снився також. І на кавовій гущі я дивилася. Те, що повномасштабний повторний наступ орків планується, це однозначно. І дивимось зараз там зі сходу наступ з Донбасу, я думаю, Харківська область сюди. Так, <coughs> Сумська. Але перш за все Донбас. Донбас, наступ з Донбасу. Таро прогноз. Дякую, хто підписався, хто мене дивиться. Двійка жезлів. Плани будують. Шістка мечів, карта дороги. Двійка пентаклів під питанням. І знову ж таки плани. Тобто вони ще збираються десь, мабуть, там лютий, березень все-таки. Через або другий місяць лютий, або через два місяці березень. Так, дивимось. Що у нас тут? Імператриця, трійка мечів, трійка пентаклів. Ресурси. Немає ресурсів. Трійка мечів з трійкою пентаклів <coughs> збирають ракети, збирають все, що необхідно для доступу. Немає в них ще в повному обсязі для атаки.
Так, бачите, наступ затримується, лицар кубків і четвірка мечів. До речі, стримується їх наступ. Я дивилася там бої в Соледарі, в Бахмуті. Вони ж ідуть в контрнаступ, але наші Зе Се У його стримують. Це карта вимушеної зупинки, четвірка мечів. Так, і фінал колісниця. Бачите, колісниця випала. Буде наступ зі сходу. Так що дивіться, Донбас, ось звідти, Донецька, Луганська область, вони підуть. І я не знаю, це там треба карту, мабуть, відкрити. Так. Зараз подивимось, може якась прийде візуалізація на карті. Якщо вони підуть з Донбасу, то куди вони можуть піти? На Запоріжжя, на Дніпропетровську область, на Харківщину, з Білгорода, з Донбасу. Я думаю, десь ось ці напрямки треба розглядати. Так що, так що так, я думаю, що Харківська область у них під прицілом. Якщо вони підуть з Донецька, Луганська, то це Харківська область, ну, Сумська там далі. Але ж, бачите, Запоріжжя, як я і говорила, на Запоріжжя з Донбасу вони можуть піти і на Дніпропетровщину. Я думаю, ось так в них розглядається. Але, бачите, <clears throat> буде зупинятися. Який буде фінал? Який буде фінал цього наступу? Який буде фінал? Король мечів. Наша армія нас береже сонце. О, слава Богу. На тій сраці й сядуть. Ось так. Як пішли, так і підуть назад до себе на Росію. Не буде окупації, це стримування наступу. Але він буде. На жаль, на жаль, але наші воїни ось цю вежу, вони її стримають. Буде загострення на сході. Це і зараз вже відчувається, які там важкі бої. Бахмут, Соледар. Вони хочуть оточити і окупувати ці території.
Тому я скажу, Дніпропетровська область, Запорізька, Харківська. Якщо підуть з Донбасу, то будьте, звісно, попереджені, моліться. Я думаю, що цей наступ буде відбитий, але все-таки, бачите, колісниця випала. І, скоріш за все, <coughs> підуть якраз з того напрямку. А на, Бі... на Білорусі будуть ось цими своїми навчаннями, різними провокаціями відволікати наші війська. Так що ось так. Під загрозою, звісно, всі населені пункти, які вздовж кордону, вони постійно потерпають від обстрілів. І взагалі, як там люди виживають, невідомо. Але ж тримаються. Україна встоїть, все буде добре, паніку нагнітати не треба, Зе Се У нас бережуть. Не забувайте донатити на Зе Се У, тому що саме завдяки Зе Се У ви зранку п'єте каву і можете спати в теплих ліжках, а хлопці в окопах сплять, і їх ще й пінгвіни атакують. Звісно, в лапках, але ви зрозуміли. Я буду вдячна всім, хто підписався на мій канал. Вдячна всім, хто допомагає розвитку моєму каналу. Бажаю вам захисту вищих сил. До нових зустрічей. Очікуйте нові відео. Будемо сподіватися на добрі нові прогнози.